Ну що, друзі, мені цікаво, та й, мабуть, і вам буде також цікаво, що на цей раз скажуть путінські отсоси стосовно домовленостей, які будуть вирішуватися в Туреччині. Як я знімав в попередньому відео, що хуйло не приїхало, так воно туди і не доїхало. Але ж ми всі знаємо, що хуйло, воно і в Африці хуйло. Але відправив туди свого правого чапака Лаврова. Поїхав кінь домовлятися, блядь. Не знаю, що там буде, про що можна вообще взагалі спілкуватися із тим шльопанцем, але, ну, надіємося на краще. Слава Україні, друзі! Слава нашим героям! Крокуємо разом до перемоги. І нагадую вам, мої золоті, що ми створили телеграм-канал, на який ви повинні підписатися. Він є в шапці профіля і називається «ІДУ НА ВИ». До зустрічі! Бережіть себе!